Продовжуємо, записуємо тему «Прямокутна система координат у просторі». Довжину. Продовжуємо. Довжину відрізку в просторі. Ми з вами вже вчили, ви вже вчилися, ми з вами це розглядали. Тепер, що нас далі цікавитиме? Нас цікавитиме координати середини відрізка сьогодні. Але не тільки координати середини відрізка. Тобто ми з вами спробуємо розглянути декілька завдань, які можна було б розглянути також на площині. Відкриваємо підручник, сторінка 159. Так, поїхали. Точки А і С є вершинами квадрата. Знайдіть площу цього квадрата. Тобто, чому я вам сказав, що на площині, щоб не вибудовувати цей квадрат, у просторі можна його зробити набагато простіше. Побудували квадрат довільний. Побудували довільний квадрат. Тепер позначили, підписали точки, як ми зазвичай їх підписуємо. А, Б, С, Д. Тепер, що в нас є? У нас є координати точки А. 3, мінус 2, 6. Координати точки С мінус 1, 2, 4. Більше нічого в нас, на жаль, немає, але ми можемо спробувати знайти ще площу. Ми можемо спробувати знайти ще площу. Проводимо.
И параллельно можем.
Можемо провести діагональ АС. Дійсно, можемо провести діагональ АС. Що це нам дасть?
Мы можем найти ее.
Найти сторону отсюда.
Можемо так, можемо знайти довжину сторони АС. Погоджуюсь. Можемо знайти довжину сторони АС. Яким чином?
Ну, получается, по той формуле.
Ну, по якій? За теоремою Піфагора?
Ну,
Ні, ну те, що АС дорівнює.
нет. АС дорівнює минус, ну, корень взять и в нем написать минус 1 минус 3 в квадрате плюс 2 минус 2 в квадрате плюс 4 минус 6 в квадрате.
А, нет, подождите, если у нас минус, то там будет 2 плюс 2.
Плюс 2, правильно. Тільки хотів сказати, що у вас, якщо ви віднімаєте від першу другу координату, виходить ось така ситуація. 2 мінус 2, а тоді вийде в нас не 2 мінус 2, а 2 плюс 2 плюс 2, і все це в квадраті. Так. Ось таким чином. Дорівнює. Дорівнює. Що в нас тоді виходить? У нас тоді виходить корінь з мінус 4 в квадраті плюс 4 в квадраті плюс мінус 2 в квадраті. Плюс мінус 2 в квадраті. Дорівнює. Так, що далі вийде?
Получается 16 плюс 16 плюс 4.
Повертаємося до умови. Повертаємося до умови. Ми трошечки так. 3 мінус 2 – 6, мінус 1 – 2, мінус 4. Я ще думаю, не може бути, що у нас мінус 4. Все. От тепер давайте поправимо. Не може бути в нас такого, тому виникли питання. Так. Тоді в нас виходить не 4, а мінус 4, мінус 6. Тоді вийде не мінус 2,
Это будет минус 10, получается, плюс 100.
плюс 100. Плюс 100 дорівнює. Дивлюся, що щось не так пішло у нас з розв'язком. Далі. Корінь зі скількох отримаємо?
2.
130.
Корінь, правильно, зі 132. Корінь зі 132. Так. Корінь зі 132. Знайшли діагональ, можемо, в принципі, розкласти 132.
На 64 и 2.
Як варіант розкласти на 64 2 не вийде, 164 на 2 – 128.
А, нет, там или там не будет.
Ну, дивіться, можна спробувати 4 помножити на або так, 30 і 33, да?
Мгм.
Да, 33. Ну, таке собі. Краще не розкладати. Краще не розкладати. Зараз побачите, чому його краще не розкладати. Тепер знайшли ми з вами АС. Площа – це в нас сторона в квадраті. Що нам треба, щоб знайти? Як нам можна знайти сторону?
Ну, так мы нашли уже сторону.
Кого? Давайте так, розберемо не з точки зору геометричних, не з точки зору тригонометричних функцій, а з точки зору, давайте з вами подумаємо, а чому дорівнюватиме діагональ в квадраті? Формулу пам'ятаєте чи ні?
Площадь, умноженная на корень с двух.
А чому площа?
Или это не та формула?
Ну, близько, але не площа. Сторона помножена на корінь з двох.
А, сторона, да, на корень с двух.
Сторона на корінь з двох. Сторона помножити на корінь з двох. Тепер, відштовхуючись від цього, можна спробувати корінь зі 132 дорівнює АБ помножити на корінь з двох. Або АБ, або, ну, тобто будь-яку сторону обирайте, тому що у нас квадрат. А в квадраті всі сторони різні. АБ чому буде дорівнювати?
Ну, корень со 132 разделить на 2.
Корінь зі 132 поділити на 2. На корінь з 2 тільки. Да? Дорівнює. Тепер, щоб поділити, що нам треба зробити? Просто так поділити ми ж його не можемо.
Домножити.
Кого?
А, нет.
Навіщо?
Занести под один корень.
Ви можете правильно внести під один корінь. Якщо у вас корінь однакового степеня, ви можете за властивістю арифметичного квадратного кореня занести його під один корінь. Так, тепер під один знак кореня. 132 поділили на 2, що отримаємо?
66.
66. Так? Корінь з 66. Тепер, ну, на жаль, ми не можемо в цьому випадку нічого вигадати, тому що розкласти його 6,11, 2,33 на 4 не ділиться, тому нехай так і залишається. Далі, для того, щоб знайти площу, нам треба сторону піднести до квадрату. Тобто корінь з
Но площадь будет равняться 66.
6 в квадраті дорівнює 66. І записали відповідь. Площа нашого квадрата дорівнює 66. Одиниці вимірювання ми не вказуємо, тому що в нас не було сказано, які одиниці вимірювання, тобто у нас просто є координати, одиниць вимірювань в нас немає. Тому одиниці вимірювання ми не вказуємо, тому що зараз вкажемо сантиметри, а там сказано в метрах. І що робити? Рухаємося тоді далі. Тоді рухаємося далі. Тепер наступне. Нам необхідно, ну тобто тут доволі просте завдання, знайти координати середини відрізка CD, якщо C має координата C має, точка C, точніше, має координати мінус 2, 6, мінус 7, точка D 4, мінус 10 і мінус 3. Ну, дивіться, для того, щоб вам було зрозуміло, можна його побудувати.
Можна його побудувати. Трошки його продовжу, щоб парна кількість клітинок була. Край можемо також.
Пускай у нас будет К.
Що-що? Нехай буде так, нехай буде серединка літерою К, я не проти.
Пускай середина К.
Так, CD. CD, серединка в нас нехай буде К. Нехай буде К. Д. Тепер точка С. Точка С має координати мінус 2. Точка С має координати мінус 2, 6, мінус 7. Точка Д має координати 4, мінус 10, мінус 3. Далі точка К. Знайти точку, координати точки К. Давайте вкажемо в дужках, що це в нас середина відрізка. Що це в нас середина відрізка. Ну, тобто тут все доволі просто, формулу ви вже вивчили. Зараз за формулою спробуємо розглянути. Починаємо. Дивіться, давайте швиденько пригадаємо формулу. Для того, щоб знайти координати середини відрізка, що нам необхідно зробити?
1 плюс y2.
Все правильно. Продовжуй. На 2 далі. І що ще забули?
Z1 плюс Z2 поділити на 2.
Плюс Z2 поділити на 2. Так, є таке. Тобто, одразу давайте так, щоб не розписувати його дуже-дуже, ну, тобто, щоб не розписувати багато, швиденько ми це зробимо. Так. Х1, тобто CD мінус 2 плюс 4 на 2. Далі 6 плюс 10, мінус 10, секунду, на 2. І мінус 7, мінус 3, мінус 7, мінус 3 поділити на 2. Тоді точка К, які буде мати координати?
Получается 1,
1. Далі.
Минус 2,
Мінус 2 і
тоже минус 2.
мінус 5. 1, мінус 2 і мінус 5. Більше нічого записувати не треба. І так. Ну, точку К ми знайшли. Давайте запишемо, бо я потім у вас можу спитати. Точка К має координати 1, мінус 2, мінус 5. Наступне завдання. Точки П і К симетричні відносно точки С. Знайдіть координати точки С. Знайдіть координати точки С. Тепер дивіться, що нам необхідно зробити. Означає правильно. Це означає, що симетричні, якщо точки симетричні відносно точки С, точки П і К симетричні відносно точки С. Так. Так, нехай буде ось так, нехай буде десь ось тут у нас серединка приблизно. Зараз ми тут трошечки підтягнемо. Так, тепер зробили так само, як і в попередньому. Так. В і К симетричні відносно точки С. Нам необхідно знайти координати точки С. Яким чином це можна зробити? Давайте запишемо умову. Так. Точка П має координати 7, 11 та мінус 9. Точка К має координати 8, мінус 6 та мінус 1. Знайти точку С. Точка С ми з'ясували, що це в нас буде середина відрізка ПК, якщо у нас точки П і К симетричні відносно точки С. Так. Ну, у зв'язку з тим, що в нас схоже завдання на те, що ми виконували, тому продовжуємо. Продовжуємо. Так. Так, по черзі буду вас питати. Так. Точку С.
Так. По черзі буду вас питати, яким чином знайшли. Так, ну, поїхали. І так. Настя, координату Х яким чином знайшла?
Тут мене ще не готово.
Так. Артем Шевчук, координату Х яким чином знайшов? Даша, координату Х яким чином знайшла?
7 плюс 8 і поділене на 2.
7 плюс 8 на 2. Далі координату Y. Так. Іра Захожа. 1 поділити на 2. Так. Тепер і координат, і точка С буде мати координати. Координата Х, яка вийшла, Даня Павленко?
А 7,5.
7,5. Далі координата Y. Поліна.
Цілих 5 десятих.
Скільки цілих?
2.
2 цілих. В тебе або мікрофон вімкнувся на слові цілих, тільки тому перепитав. Так, далі. І Артем Кравченко, координата Z.
Мінус 5.
Мінус 5. Все. Розглянули. І всяк випадок відповідь. С. Точка С має координати 7,5, 2,5 і мінус 5. Розглянули ще. Записали параграф 4.16, виконати письмово номери 16.16, 16.18.